Про зроблену роботу за 9 місяців 2022 року прозвітував начальник відділу капітального будівництва Віктор Ніконенко. Його доповідь стосувалася двох етапів. Перший – це виконані роботи до війни, другий – після окупації громади.
Ми ще в 2021 році на 22 рік запланували дуже багато роботи. Ми знаємо, що наша Тростянецька громада була одна із самих найуспішніших громад не тільки нашої області, але й в масштабах всієї України серед всіх громад. Ми завжди писали різні проекти, приймали участь в різних конкурсах, отримували гранти, грошові кошти і втілили в життя всі проекти і покращили цим життя людей на краще. Так і на 2022 рік у нас було заплановано дуже багато різних робіт, пов'язаних із благоустроєм, пов'язаних із капітальним ремонтом будівель, пов'язаних із будівництвом доріг і дуже-дуже багато іншого. Я не буду зараз перераховувати всі ті наші роботи, які ми хотіли провести у 2022 році, але це дуже-дуже багато запланованих робіт, які покращили життя наших громадян на краще. Але з 24 лютого життя нашої громади змінилося, і другий етап, який розпочався після деокупації нашої громади, коли наші військові, наші Збройні сили України своїми діями вигнали окупантів, рашистів із нашої території, вся робота нашого відділу і вся робота всієї міської ради була направлена на те, щоб допомогти людям якнайшвидше відремонтувати своє житло, яке було пошкоджено під час окупації.
Спершу у Тростянецькій громаді було створено комісію по обстеженню пошкоджених житлових будівель, яка запрацювала вже з 5 квітня.
Ми ще не розуміли, як воно буде в подальшому, як будуть відшкодовуватися ці всі збитки, але все ж таки робота була проведена дуже-дуже велика, і в результаті обстежень ми зрозуміли оті всі масштаби руйнувань, які принесла нам Російська Федерація своїми військовими своїми діями. Було пошкоджено 1075 житлових будинків. Хочу тут зауважити, що в ці 1075 житлових помешкань входять 840 житлових будинків індивідуальних, а решта це багатоквартирні будівлі, де зруйновані і пошкоджені квартири місцевих жителів. Ми намагались описати всю ту проблему у цих актах і в подальшому завдяки обратно ж таки діям міської ради, діям міського голови, Залучались різні благодійні фонди, залучались матеріальні ресурси благодійних фондів, грошові кошти. І потихеньку-потихеньку наша громада почала надавати допомогу тим всім людям, які отримали в результаті військової окупації всі пошкодження своїх житлових будинків. Ми ведемо спеціальні таблиці, спеціальні ведемо розрахунки. І на сьогоднішній день ми бачимо, що практично кожна родина, майже кожна родина отримала якусь допомогу від міської ради, допомогу від благодійних фондів. Благодійні фонди, які в нас працювали за цей весь час, це, можу їх назвати, «Людина в біді», це фонд «Актед», це фонд Save the Children, Міжнародний Красний Крест. Ці всі організації надавали допомогу нашій громаді. Також я можу сказати, віддати повагу і військовій Сумській обласній адміністрації, яка за весь цей період надала нам будівельні матеріали, це шифер, це цемент, це цегла. Я зараз не буду називати всі ці кількісні і вартості цих всіх матеріалів. Я тільки хочу сказати, що тільки Сумська обласна військова адміністрація надала нашій громаді на 12,5 мільйонів гривнів будівельних матеріалів. І на сьогоднішній день майже всі ці матеріали роздані всім громадянам, які потребували того.
Доповідач зазначив, що і надалі відділом капітального будівництва будуть напрацьовуватись усі можливості задля забезпечення мешканців будівельними матеріалами.
Ми вже починаємо готувати листи і вже підготовили і відправили листи всі інстанції для потреби, на ті потреби, які нам потрібні на сьогоднішній день. Ну, хотілося б зазначити, що робота нашого відділу капітального будівництва і ті плани, які були зазначені, буду обратно ж таки називати, у другому етапі нашого життя після деокупації, вони майже всі виконані на 100%. Загальні збитки руйнації хотілося б сказати, щоб усі розуміли, скільки це збитків було нанесено нашій громаді. Ми провели спеціальне обстеження всіх пошкоджених будівель, всіх наших підприємств, які були зруйновані, і всієї і нашої інфраструктури, всіх закладів освіти, охорони здоров'я, І культурних закладів та всього іншого. І за результатами проведених цих всіх обстежень наша громада понесла збитків на 104 мільйона доларів. Ви розумієте, яка це велика цифра, і щоб все це відновити і відремонтувати, нам будуть потрібні не день, не два, а це цілі роки, тобто роботи нам хватить.
Начальник відділу капітального будівництва розповів про виконані роботи з благоустрою міста та роботи з поточного аварійного ремонтування домоволодінь.
За 2022 рік Тростянецькою міською радою було виконано робіт з поточного аварійного ремонту на 8,5 мільйонів гривень. Це ті роботи, які край було необхідно виконати для того, щоб будинки подалі не знали руйнувань від кліматичних умов та всього іншого. Також хочеться звернути увагу, що не без уваги остались і ремонтні роботи по благоустрою нашого міста, а саме це і ремонт автомобільних доріг. Із місцевого бюджету на 2022 рік було виділено 585 тисяч гривень для проведення поточного ремонту автомобільних доріг по нашій громаді. Це невелика сума. Ми повинні розуміти, що дуже складно було навіть і знайти ці 585 тисяч гривень, але все ж таки ці кошти були виділені, повністю освоєні і вкладені у ремонтні роботи. Наряду з тим, за проханням місцевої влади також виконувались роботи і за рахунок обласного бюджету. З резервного фонду на ремонт доріг було виділено майже 7 мільйонів гривень для виконання робіт по поточному дрібному ремонту по вулицям нашої громади. І всі роботи були виконані і завершені так, як було згідно назначених планів і графіків виконання цих всіх робіт.
Також було зазначено і про ремонтування зруйнованих багатоповерхових будинків, які знаходяться за адресою Нескучанська, 9 та Благовіщенська, 53.
Ми на ці будинки також приділяли велику увагу, розробили проекти, проєктно-кошторисну документацію, зробили експертні звіти на ці будинки і вже розпочали в 2022 році їх відбудовувати. Хай це незначні видатки, які ми могли поставити на ці будинки, але все ж таки ми роботи розпочали. Ми по вулиці Нескучанській, 9 вставили металопластикові вікна, ми усунули частково аварійність. Ми завдяки благодійним фондам вже <clears throat> заготовили матеріал, покрівельний матеріал для ремонту покрівлі.
Хочу зазначити, що загальна вартість ремонту даного будинку по Благовіщенській 9 буде складати 19,5 мільйонів гривень. Але завдяки всім нашим діям, які ми провели на сьогоднішній день, ми суму коштів зменшили до 16 мільйонів гривень. А це також вже велика робота була проведена для того, щоб зекономити ці всі кошти. І в подальшому плануємо уже провести тендерні процедури, визначитися з підрядною організацією і розпочати роботи у 2023 році. В будинку по Благовіщенській 53 там також є проблемні питання на сьогоднішній день, які ми намагаємося вирішити. Ми також зробили туди проєктно-кошторисну документацію, і вартість робіт по цьому будинку для їх відновлення буде становити 35 мільйонів гривень. Це дуже великі кошти. Ми підготовили листа і направили до військової обласної адміністрації з проханням надати нам якусь допомогу, так як міська влада в зв'язку з тим, що дуже багато пошкоджень, ми не зможемо такі кошти використовувати і не знайдемо таких коштів для відновлення цих будинків. Тому і було прийнято рішення написати листа в військову адміністрацію з проханням допомоги по ремонту даних будинків.
Окрім того, було приділено увагу і до розборів завалів та вивезення сміття будівельним батальйоном «Добробат», якому Тростянецька міська рада надавала спецтехніку для роботи.
За 2022 рік залучались благодійні організації волонтерські, за допомогою яких ми змогли проводити також, надавати людям допомогу. А саме, це проводилась розборка пошкоджених будівель. Таких будівель було по нашій громаді розібрано 8 будівель. Також за допомогою волонтерської організації Добробату була відремонтована покрівля на вулиці Благовіщенській, 88. Це значні вкладення цих людей, які безкоштовно виконували всі роботи для того, щоб людям було комфортно надалі проживати у своїх цих будівлях.
Було розглянуто і питання розміщення внутрішньо переміщених осіб, яке постало чи не найголовнішим завданням, над яким й дотепер працює відділ капітального будівництва.
Головним питанням 2022 року було питання по виділенню приміщень для внутрішньо переміщених осіб. І такі приміщення Тростянецькою радою були виділені. Це 5 приміщень, які знаходяться на території нашої громади, 2 приміщення по місту Тростянець і 3 приміщення по селах, таких як Мартинівка, Дернове і Солдатське. На ремонт цих будівель, які визначені для проживання внутрішньо переміщених осіб, було виділені кошти в сумі 20 мільйонів гривень для того, щоб їх облаштувати повністю, щоб людям було комфортно в них проживати. І ці роботи виконані на 60% і будуть закінчені у 2023 році.
На 2023 рік відділ капітального будівництва вже має намічені плани. Зокрема, це питання житлового фонду, ремонтування доріг та благоустрій територій.
На завершення хочу сказати, що майже за рік війни так Російська Федерація і не зрозуміла, що Україну перемогти неможливо, тому що ми воюємо за свою землю, ми воюємо за правду, ми воюємо за мир на землі. Тому, як би вони намагалися знищувати нас, знищувати нас як український народ, знищувати нашу культуру, <clears throat> нашу інфраструктуру, але все ж таки вони ніколи не переможуть нашу країну. Тому ми, українці, вистоїмо і переможемо, і відбудуємо все знищене, яке вони знищили за період окупації, за період війни. Слава Україні!
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.